Так, всім привіт. Що у нас? Розпочалась у нас посівна. Змолотили ми тут сою. Хто дивиться за мною, цю площу змолотили. Піш, пішов у нас два дні дощ, дуже продуктивний такий, наляв непогано. І коротше, вирішили ми посіяти чим пораніше, бо, як сказати, сохне. Будемо в сою заходити вже, як будемо в сою заходити, молотити, тоді вже не буде часу сіяти. То ми вирішили хоча б цю площу засіяти пшеничкою, а далі будемо молотити далі сою. Вона ще, як на, для, на сьогодні, вона ще чуть-чуть сирувата. Думаю, завтра буде вже готова, завтра можна буде вже заходити. Пробувати. Трошки вітер дує, думаю, буде свістіти, але нічого не зроблю. Так і буде. Так, льонькою поприпіднімаю борони. Трошки нагортає січка від сої, трошки налазить. То виходить, два дні назад я зробив один слід, тут там злущив, здіскував я, дядь Льонька долущив, і оце він вже в другий слід іде з боронами. Все, да.
Печем. Помаленьку земля робиться. Непогано, так скажу, непогано. Так як є. Чуть маленькі грудочки, ну, після сівалки воно ще лучше, це розбивається. Вологи є. Вологи є достатньо. Дощ два дні йшов такий, що я, як має бути. Як я перший день виїхав дискувати, то мені так забивало дископлуг, але я помаленьку-помаленьку нам дискував. Забивало, трошки було сильно мокро. Але я знав, що якщо не буду дискувати, зараз довше подождем, треба буде в сою заходити молотити і сіяти, і все на кучу, коротше. То ось так. Зараз заправимося. Т сто п'ятдесят трохи коптить, поміняли, виходить, топлівну. І почав диміти. В житті не димів, як була топлівна, стояла вона там, як нам сказали, що там головка поломилася. І поміняли ми топлівну, все після ремонту, не знаю, чи топлівна така, чи майстер такий. І, коротше, почав він страшно коптити. Без нагрузки, без нічого він просто коптить. А та топлівна була, чіплявся і цей. І сцепка, і дископлуг на плаваючому, навіть колеса піднімалися, димку ніяко, навіть під горбки. А зараз почав ото диміти. Так, посіємо. Ось так то виходить. Заправились. Ось така пшеничка. Протруєна. Все чітко. Вчора, вчора протруїли її. А тут у нас смесь. Коротше, це я на пробу собі ніколи от не бачив, ніколи ніхто не показував. Е, сто кілограм нітромфоски і п'ятдесят кілограм салітри. Оце в перемішку. І ось так. Будемо дивитися, наглядати. Чого? Чого я так захотів? Соя тут насипала три, три, чотири, три і п'ять. Плюс-мінус. І є достатньо соломи від сої. І так я подумав, що може дати салітри трошки, щоб йому було легше був азот, щоб як буде розчинятися е- солома, щоб не забирала азоту з землі, яке в землі є, то чуть-чуть даємо, щоб воно було е- для соломи. Щоб було лучше, воно розчинялося, пере, перегнивало, ось так кажу, не розчинялося, щоб перегнивало. То ось так.
Mm. Що? Кажи. То то нічого. То нічого. Погодка, виходить, у нас непогана. Сонце вже вийшло. Зранку було трошки похмуро, а зараз вже сонечко вийшло. То я думаю, що завтра, е, як сказати, дай Боже, досіяти цю площу сьогодні. А завтра будемо заходити в сою. По-любому, якщо нічого, ще сьогодні вночі трошки йшов дощ, я проснувся, почув. Невеличкий, але йшов, але то хватає, знаєте, як то вночі ще падає роса на, на сою, а тут ще й дощ. Там навіть хоч він п'ять минут ішов, але він капнув і воно вже крепше одійшло. То я думаю, за сьогодні, сьогодні вітер непоганий, сонце світить, а це коли вітер і сонце, воно саме, саме найбистріше, саме найбистріше висихає. Так, бо якщо навіть саме сонце світить без вітру, то воно не так. То я думаю, що завтра будемо входити в сою і молотити. То ось так. А хто що прокоментує, скажіть, чи хтось таке практикував, бо ніколи не бачив. От нітрофоска, сто кілограм нітрофоски, п'ятдесят кілограм салітри. Чи буде толк, чи ні. Я не буду це все засівати, типа сіяти все всплошну, так. Це чисто для, для зрівняння буде. Воно не буде вся площа так сіятися. Посіється тут, ну, хай половину я засію так, а половину чисто з нітрофоскою. Нітрофоски буде даватися сто кілограм на гектар, а тут виходить сто п'ятдесят, ну, сто п'ятдесят в общем. То будемо дивитися і наглядати, чи воно буде з того толк, чи ні, як воно себе покаже. Земля, от, наприклад, ось, після сівалки, виходить, считай, чітко. Добре, що випав дощ, не було дощу, скільки в нас часу. Більше місяця, місяці десять днів. І сюди не було смисла заходити на нашу ту глинку, бо сюди, сюди б нічого, нічого б не залізло, геть не залізло б. І скоплуг не заліз би нічого. То ось так.
Трошки свістить вітер, не трошки, добре, не знаю, чи буде мене чути, чи ні.
Так, що в нас тут? У нас тут стала сівалку заправили. Батько поїхав, і ще може ще одна сівалка. І ця площа буде закрита. Думаю, на завтра передає вже дощ. Зайшли, подивилися так, на всякий випадок. Вже показує дощ. М, дивіться. Засохло тільки. Це вийшло десь два, два дні оце. За два дні вона так, такого пустила корінчика, але засохла. Е, дощ стоїть. Ну, сьогодні, зараз ще сої не пробував, разом вже зніму і піду попробую. Ну, бо думали, що типа або сіяти, або після обіду виїжджати в сою молотити. То ми вибрали, що сіяти, а на завтра вже стоїть дощ. Це в одного дядька класика. Як бачите, як бачите, яка класика є класика. Тільки щось я трошки так дивлюся, ну, е, цього року щось трошки класика не дуже, не дуже, як сказати. По висоті, по цьому. Вона згоріла, так скажу. Вона згоріла від сонця. Тут ще одного фермера теж соя, така, бачите, яка біла-біла. Я не знаю, що за назва. Ну, вона без цього, без, е, без рубчика. Бачите, немає рубчика, біленька. Біленька повністю. Вітер такий на вечір став крепкий, що капець. Але бачите, яка біла. Оце в нас типа, типа Аполло на наша. А це одного там дядька. Я не знаю, що це за сорт. Такий білий. Так, Аполло. Так, дядька що? Беру на зуб дідовським способом. Не лопає, просто зжимається. Якби, якщо при біді, при біді, е, при біді можна було б, можна було б молотити. Можна було б молотити. Тут десь волога, я думаю, що тринадцята, дванадцята по-любому. Вона просто роздушується цим. Е, просто роздушується, ну не м'яка, типу ось. Ось. Від ногтя може чуть-чуть остається. Ей.
Бачу, десь сівалка їхала, бачите, клас, класика десь їхав сівалкою, так і сипнуло по межі. І тут в мене класика є вже. Бачите, навіть класика тут погілкувалась трошки. Але дивіться, крайовий ефект. Біля неї нічого нема, бачите, вона нічого не виросла, щось вона, типу, ну, для неї, для неї цей сезон не пішов. А це в нас класика, а це в нас ГМО. Ну, ось ви бачите, прирівняння. То ось так, то от. То, коротше, якщо завтра, завтра немає, е, немає цього дощу, досію їм цю площу, ще два гектари, там далі дядь Льонька зараз дискує в один слід, завтра зранку дискує в другий слід. Ми зранку залітаємо, засіваємо, заправляємо комбайна і заправляємо комбайна і влітаємо в цю в сою молотити. Якщо не піде дощ. Якщо не піде дощ, то вона завтра вже буде готова. Ну, така вона, така вона. Знаєте, ну, тринадцять, від, від тринадцятої до, від дванадцятої до чотирнадцятої тут волога, так скажу. Ще мого долинками ще більше, але то я зараз пробую, зараз вже, як сказати, шоста година. А ми хотіли виїжджати, е, виїжджати в обід. То в обід вона ще була б сиріша. А якоби складати її в склад ховати, це теж, ну, так сказати. Ще й зараз от після доща її почне молотити, почнеш в склади сипати, її потім почнеш накривати другою соєю. А потім думай, там, переживай, чи то там добре все, чи не добре. То ось так. То тут, бачите, сортів назбиралось, тут така біла, тут класика, тут ГМО, але ГМО і класика в одну межу, це можна сказати, що це теж ГМО. Тільки просто класика якоби є класика, але вона не буде класика, хоч і видно, що це вона чиста, тут, е, тут сої ГМО нема, бо вона би виділялася проти неї, ну, ти її побачив би за, за сто метрів, що вона тут є. Е, ну, може, можна сказати, а ні. Ні, ні, ні. А може й да. Ось, ось. Це у нас виходить що? Це може бути ось, е, це ГМОшка. ГМОшка вижила. Чим там вона прибиралася, тут кропилося хармоні чи з чим, але вона вижила. Але чиста, як видно, бачите, класика. То ось так. То так, що ми сіємо, це досіваємо, робимо от гори. Тут дядь Льонька пролущив, завжди пролущує, бо як розвертаємося, типа пролущує, потім робимо от гори і все. Ну так, якщо по площі робиться, можна сказати, що чітко. Там трохи може навіть і лучше, бо тут я лущив два дні назад, а це лущилось там сьогодні зранку в перший слід і вже, виходить, після обіду в другий слід.
Поки тут лущив, там підсихало і так. Ну, піде. Під пивко піде, я так скажу. Тут посіяна салітрою. Салітрою, думаю, хочу побачити, як то, як то воно буде. Як воно покаже себе. Оставлю. Ось бачите, лежить. Не, не глибоко сіємо. Не глибоко завалюємо, так скажу. Ось міндобриво. Не глибоко. Е, два, ну як знаєте, СЗшка, СЗшка. Від двох сантиметрів і, певно, до чотирьох. Так, як, як виходить. Ну, але не глибоко там завалюємо. То ось так. То так само думали, я так думав. Мо треба було би було лучше б е, злущити, як було сухо, і ото пішов дощ і зразу лущити в другий слід. Тоді б, може, воно б ще класніше робило бися. Я так думаю. Але ми не хотіли заходити, бо ми знає, знаємо, як це воно в посуху зайти, той дископлуг тут аби би так би пригав би, щоб, ну, прикурював би трактор і прикурював би дис, дископлуг. То ось так, то от, коротше. Як є, так є. Я думаю, що це ще непогано. Все воно зійде, волога є, волога є. І ось так. Ось. Вже от підсихає, тут волога все є, чітко. Я думаю, буде триматися, стояти волога. Ну, а салітра, так як я кажу, ось це для цього. От якщо от пшениця не сильно глибоко, ось. Салітра, це салітра ось для цього. Ось розриваєш тут от скільки всякого, всякої соломи. От е, ще тут, тут не так, а десь місцями є, так копаєш, ось тут, ну, тої соломи, того всього, типа, дуже багато розриваєш. Є. Щоб воно, як сказати, швидше розкладалося і не забирало азот з землі. А азоту ми дамо, щоб воно розклалося і пшениці в цей період, як вона там буде вже вилазити, їй багато азоту не треба, ну він треба. Він там треба десять процентів зі ста, наприклад. Але все рівно йому треба. А тут, виходить, коли пшеничка вже буде там сирість, прям пшеничці треба той азот, те, виходить, солома розкладається, забирає на себе азот, а пшениці взагалі може бути, що ну, нічого не остається. І через то вона потім вже ото пізньою осінню вона робиться, яка така бліда, така жовта, то через то воно так робиться, бо азоту вже, виходить, рештки починають розкладатися, забирати з землі азот, пшениці не, не фатає перед вже входом в зиму, і вона починає така ставати ото бліда, така жовта і ось так. То так, коротше. Так що сієм і сієм.